Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та радіо Ер Еф Ем за сприяння Міжнародного благодійного фонду «В ім'я Покрову Пресвятої Богородиці» представляє православний календар на вісімнадцяте березня. В студії диякон Микола Лисенко. Христос посеред нас. Сердечно вітаємо християн, яких звуть Давид, Костянтин, Адріан, Конон та Федір із Днем Ангела. Сьогодні, згадуючи ваших небесних покровителів, намагайтеся так само, як вони, прислухатися до голосу власної душі і служити Богові, преображаючи зовнішній світ добрими справами. Прямуючи дорогою Великого посту, ми розуміємо, наскільки важко звершувати духовний подвиг, живучи в метушні звичайного світського життя. Сьогоднішній святий, преподобномученик Адріан Пошехонський, відчувши прагнення до духовної досконалості, вирішив відшукати для цього затишне, віддалене місце. Зустрівши досвідченого духівника, ченця іконописця преподобного Корнілія Комельського, Адріан залишився жити в його монастирі. Під його наглядом Адріан теж навчився писати ікони і прикрасив ним храми обителі. Разом із тим Корнилій піклувався, щоб юний подвижник працював не лише руками, але й своєю душею, зростаючи в духовних подвигах. Після смерті преподобного Корнилія Адріан залишив стіни монастиря і пішов до пустельного Пошехонського лісу. Мріяв він там назовсім усамітнитися від принад зовнішнього світу. Проте, як не може сховатися місто, що стоїть на вершині гори, так само не сховалися духовні подвиги святого Адріана від мешканців навколишніх сіл. До його келії почали приходити люди, які хотіли разом з преподобним жити заради майбутнього в Царстві Божому. Згодом в тій пустельній місцевості виник відлюдний монастир преподобного Адріана Пошехонського, в якому Господь зібрав чимало побожної братії, а її святого ігумена він уславив дивовижними дарами та сповнив благодаті Святого Духа. І після загибелі від рук безбожних злодіїв, що вночі, сподіваючись пограбувати обитель, вдерлися до неї та вбили Адріана, цей святий не припинив допомагати усім нужденним, які звертаються по його молитовну допомогу. Його загибель від лихої руки вчить нас не впадати у смуток, адже якою б несправедливою не здавалася нам зовні смерть, людина створена для вічного життя, відчути яке вже зараз допомагає нам віра в Бога. В книзі притч читаємо: «Заповідь – то світильник, а навчання – світло. Повчальні докори – дорога життя. Коли ходитимеш, вона буде тебе водити. Як ляжеш, вона буде чатувати над тобою, а як пробудешся, буде з тобою розмовляти». Шановні брати і сестри, сьогодні нашої підтримки потребує мужня дівчина Ірена Пересідла. Вона має для боротьби із лімфомою і волю, і натхнення, але, на жаль, вартість ліків не по кишені її батькам, простому кочегару та сільській вчительці. Споглядаючи за руйнуванням зовнішнього світу, збережімо добрими справами світ внутрішній, духовний, і тоді віра в людську небайдужість не згасне ще в одному серці. Телефон мами дівчинки нуль дев'яносто сім тридцять шість двадцять вісім шістсот п'ятдесят вісім. Повторюю, нуль дев'яносто сім тридцять шість двадцять вісім шістсот п'ятдесят вісім.
Господь нехай поблагословить усіх вас. нуль дев'яносто сім тридцять шість двадцять вісім шістсот п'ятдесят вісім. Це був православний календар за вісімнадцяте березня. Для вас працювали диякон Микола Лисенко та звукорежисер Микола Сидоренко. Завтра Великопісна поминальна субота, під час якої підносяться особливі молитви за наших спочилих. Для того, щоб повною мірою потурбуватися про них, замовте поминання на літургії панахиді, а також, що дуже бажано, самі прийміть святі Христові тайни на згадку про близьких. До того ж звершіть в їхню пам'ять справи милосердя. Христос посеред нас. Також не забувайте, що в п'ятницю після двадцять третьої на вас чекатиме програма «Путівник» з отцем Андрієм Ткачовим, а в суботу о п'ятій програма «В духовному вимірі». І, як завжди, по суботах та неділях о чотирнадцятій сорок шість для вас програма «Православний світ». Залишайтеся з нами на нашій хвилі. Христос посеред нас.